Як сонце і місяць один до одного в гості ходили. Отримав якось місяць від сонця запрошення прийти до нього в гості. Довго він міркував, що подарувати сонцю, і нарешті придумав. Зібрав декілька найяскравіших зірок, поклав їх на срібну тацю та й пішов у гості. Сонце дуже зраділо цьому подарунку. Вони посиділи, смачно попоїли, добре побалакали. А потім місяць запросив сонце до себе в гості. Довго думало сонце, чим би потішити місяць. Нарешті придумало. Покликало найкращого кравця і каже: «Я збираюсь до місяця в гості і вирішило подарувати йому вбрання з хмар. Будь ласка, поший гарненько, щоб і зручне було, і гарно сиділо на місяці». А кравець і каже: «Ні, сонцю, не візьмуся я за цю роботу, та й ніхто не візьметься. Адже місяць щодня змінюється. Сьогодні він круглий, як куля, а завтра же з одного боку починає худнути, а за 2 тижні зовсім стає тоненьким, та ще й вигинається, як серп. Як же тут по ньому пошиєш?» Засмутилося сонце, але що поробиш? Довелося йти в гості з порожніми руками. Місяць приготував частування. Вони посиділи, попоїли, побалакали, але коли сонце вже зібралося йти, і місяць побачив, що йому немає подарунка, він засмутився. «Не сердися, місяце, – сказало сонце. – Я довго думала, що тобі подарувати, і вирішила, що найкращий подарунок – вбрання з хмар. Але наймайстерніший кравець відмовився виконати моє прохання. Проте з цього дня я дозволяю тобі збирати мої промені і шити з них собі будь-яке вбрання. Побачиш, яким гарним ти станеш». І місяць вирішив, що подарунок зовсім непоганий. З того часу місяць красується у нічному небі, яскравий і блискучий, прикрашений сонячними променями, його відбитим сяйвом. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!